Всім привіт! Це Радіо МЕГУ, я Мудра Анастасія, і сьогодні у нас у студії засновниця календаря Патріота двадцять двадцять чотири Ірина Сичик. Пані Ірина, доброго дня!
Добрий день!
У мене до вас такі запитання. Що ви очікували, коли робили цей проєкт? Тобто, які були ваші очікування від е, жителів України?
Ну, це вже другий випуск календаря Патріота, і я, чесно вам скажу, очікувала, що буде більше інтерес в ньому, тому що, маючи вже певні відгуки від людей, від першого календаря, наскільки він подобався, гарно ілюстрований, цікава інформація. Тобто я очікувала, що вже на другий випуск буде набагато більше зацікавленість і що, ну, його більше купуватимуть. Ось, але не знаю, можливо, через те, що війна. У мене було якби розуміння, що навпаки, через те, що війна, що люди будуть більше зацікавлені своєю історією, яка в нас мотивація, щоб продовжувати воювати, яку країну ми захищаємо, яка в нас нація. Ось, і ну, я очікувала більшого інтересу. Можливо, люди втомлені, дійсно, це вже дві тисячі двадцять третій рік був набагато важчий в плані воєнному, тому що двадцять двадцять два ми пам'ятаємо, які були в нас такі яскраві успіхи на полі бою і звільнення півночі, звільнення правобережжя Херсонщини, Харківщини. Тобто була така от, що ось-ось скоро, ось-ось вже ми звільнимо нашу країну. А бачите, це не так виявилося, дві тисячі двадцять третій був важчий. Ось, ну, можливо, дійсно якась певна втома, можливо, люди більше вже якби донатили для Збройних сил, це ж теж якби ресурси, все це зрозуміло. Тому, ну, такий результат, що зараз березень місяць, а в мене більше половина накладу ще не реалізована.
А як ви думаєте, що може дати календар іноземцям? Тобто, чи почнуть вони цікавитися історією України так само, як, наприклад, історією Франції? Чи, може, зрозуміють, що наша культура так само зробила вагомий прям такий внесок в світову історію?
Ну, це моє сподівання, дійсно, тому що зараз, якщо взяти, дуже часто в країнах за кордоном Україну сприймають через призму російської пропаганди. Тобто нашу історію сприймають викривлено, багато чого не знають. І нам треба дійсно, українцям, шукати способи, як говорити, розказувати про нас, про нашу культуру, історію цікаво, творчо, оригінально і, головне, правдиво. Дійсно, в нас дуже велика держава, В нас є чим пишатися і що розказувати. Тому, дійсно, якщо буде можливість якось далі продовжувати цей проєкт, було б цікаво зробити його і англомовним, тобто, щоб всі ці факти і там з різних сфер, і з різних історичних періодів в цьому календарі люди могли читати своєю мовою і бачити, що це, ну, дійсно прекрасна країна.
А чим саме Просвіта допомагала у заснуванні календаря Патріота двадцять двадцять чотири?
Ну, Просвіта дала мені такий, знаєте, мотиваційний поштовх, і я от саме як народилася ідея, це коли я дізналась про такий формат календаря і займалася створенням сайту для Рівненського міського об'єднання Товариства «Просвіта». Я перечитала багато матеріалів, чим займалася Просвіта, які вони заходи проводили, які книги видавали, історію просвіти на Рівненщині, зокрема. І взагалі в просвіти є свій календар просвітянський, він формується двічі на рік, ось коли плани заходів плануються, і цей календар. І тобто в мене вже була така стартова точка, можна сказати, що я знала багато вже дат таких основних, там, звичайно, День Незалежності, День Державного прапора, День Героїв Небесної Сотні, День пам'яті Героїв Крут і так далі, і так далі, те, що в нас на всеукраїнському рівні ми відзначаємо. І потім якось в один момент приходить така ідея, чому б не створити календар, такий ось відривний, але знайти дату на кожний день, не тільки головні свята, а от що кожного дня такого відбулося визначного для України. І зробити це з різних сфер, щоб він був різноманітний. Ну і так якби пішла вже далі дослідницька праця над ним.
І чи є ідея зробити календар Патріот на двадцять п'ятий вже рік? І яке буде в нього наповнення по датам?
Дуже надіюсь, що зможу продовжувати цей проєкт. Воно буде впиратися, звичайно, у фінансування, тому що, як я сказала, що продажі слабше йшли, ніж я очікувала. Якщо, можливо, вдасться залучити якесь певне спонсорство або фінансування з фондів, які підтримують такі культурні проєкти, чи меценатів, щоб можна було далі друкувати, то так, звичайно, будемо продовжувати. У мене вже навіть є відкладені дати певні на наступний випуск. Ну, звичайно, дуже хочу присвятити його перемозі, що в нас будуть нові, нові перемоги в битвах, в нас буде деокупація Криму, Сходу, Півдня і так далі. Що дійсно от, в нас буде перемога і можна буде його присвятити саме цій визначній події.
І наскільки я знаю, цей проєкт іде на підтримку З С У, тобто кошти йдуть...
Ну, не все, не все, тому що ви ж розумієте, що це треба оплатити і друк, це треба оплатити дизайнерську працю, це дослідництво, це взагалі я, цей календар я почала в січні дві тисячі двадцять третього року.
І макет був зданий в друк на початку жовтня, тобто це практично більше дев'яти місяців роботи. Тобто, ну, ми розуміємо, що такі дорогі речі, вони, воно повинно оплачуватись. Тому певна частина так жертвується на Збройні сили, але не вся виручка від реалізації йде для армії.
Угу. А на цьому наш випуск все. З вами була Мудра Анастасія. В гостях у нас була Катерина Ірина Сичик. До зустрічі!
До побачення!